Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні двадцять третє червня, двадцять третій рік, Миколаївська область, Україна. Було багато роботи, поки не зміг виходити на зв'язок. А це ось перше відео. Хотів поділитися, на жаль, не дуже гарною новиною. Це фальсифікат від магазину AGROZON. Значить, зазвичай я купую хімпрепарати в двох магазинах. Це Фазенда, перевірений надійний часом, і Агролайф. Також той виробник, ті постачальники, вірніше, які мені подобаються. В цьому році, на превеликий жаль, війна внесла свої корективи. Агролайф на той час не міг закупитися, не були проблеми з логістикою, не було постачальника. Тобто більшість хімії в них не було, я чекав до весни, але так вона в них не з'явилася. Ну, такі умови життя, нічого не поробиш. Фазенда була в окупації, слава Богу, що вони зараз вийшли, я дуже радий, що вони поновили свою роботу, чесно. Того основну масу закупав з AGROZON і ще трьох-чотирьох джерел. Чому саме AGROZON? Обрав їх, тому що майже все, що мені хотілося, було в наявності, крім одного препарата. Тобто асортимент у них дуже широкий. Е, значить, ще маю сказати, що категорично не рекомендую магазин під назвою «Агроконсультант». Підробка сто відсотків, дуже незадоволений. В грудні місяці двадцять другого року я завжди зимою закупаюсь хімією, поки є найтакий гарніший асортимент, поки ціна нормальна. Взяв я на AGROZON на суму шість тисяч сімсот з хвостиком препаратів. Ну і дивіться, що по факту. Обробив я в стадії п'яти листочків препаратом Пергадо, все нормально. Далі перед цвітінням обробив бакова суміш Акробат сорок грамів на п'ятнадцять літрів. У мене буде все з прорахунку на п'ятнадцять літрів на оприскувач. Сюди ж додавалося Міст Супер, це інсектицид, знову ж таки від AGROZON. Так, там було шість мілілітрів на п'ятнадцять літрів води. І додавався Фалькон. Фалькон, слава Богу, не з AGROZON, того там все в порядку по якості, був вісім мілілітрів на п'ятнадцять літрів води. От таким ось, такою баковою сумішю оброблено було перед цвітінням. Після цвітіння через тринадцять днів така ж сама бакова суміш. Тобто Акробат, Міст Супер, Фалькон. Дивіться, яка ситуація. Коли обробляв Міст Супер, щось у мене таке перечуття неприємне виникло, бо я обробив інсектицидом виноградник, і коли вийшов через день-два, отак ось саранча як була на листу, отак вона і залишається. Як був гороховий довгоносик такий маленький, дрібненький жучок сіренький, так він на листочку і знаходиться. Хоча гороховий довгоносик – це один з таких найслабших шкідників в плані стійкості до інсектицидів. А тут я обробив все чітко, все з двох площин шпалери, з однієї сторони листа, з іншої сторони листа. Все чітко, але дивлюся, не працює. У мене закралися сумніви, думаю, я перевірю ще тоді інсектицид, бо, ой, вибачте, перевірю ще фунгіцид, бо мало що може бути. І оце зараз ми знаходимося на селекційній ділянці.
Отут ось сім рядів я обробив однією ж баковою сумішу, де був акробат від AGROZON. Отам далі, десять рядів сіянців, я обробив абсолютно такою ж кількістю речовини, так само обробив, тільки акробат був від фазенди. Ну і що бачимо на сьогоднішній день? Мільдю. Класичний прояв мільдю. Дивіться, де вище, де нижче. Тут навіть видно, ось досі на листу ще є такі плямки, ось розводи від акробата. Тобто все було чітко пропрацьовано, повірте, я одинадцятий рік працюю з виноградом, знаю, як зробити все якісно. Спороношення частково де присутнє, де тільки з'являється. Я це помітив п'ять днів назад, цю ситуацію. Моментально взяв оприскувач, взяв підвищену дозу п'ятдесят вісім грам акробата, знову ж таки від AGROZON, обробив. І що бачимо на сьогоднішній день? Акробат від AGROZON не працює. Отак ось я спеціально проливав лист з однієї сторони, проливав лист з іншої сторони. Та ось розводи тут видно, що тут казати. Акробат від AGROZON не працює. Спороношення присутнє. Міст Супер від AGROZON не працює. Певна річ, я зв'язався з AGROZON, пояснив їм ситуацію, все лаконічно, все нормально. Сказав, що препарати не працюють, можливо, там якийсь фальсифікат. Дивіться, та жах просто. Жах. Тут воно мільдю, як воно було, так все воно і є. Пояснив ситуацію, думав, може там люди якось відреагують, там, чи скажуть, там, ну, партія була бракована, чи якось компенсують, чи повернуть кошти, чи вишлють інші препарати, та будь-яка реакція була б добре. Реакція була, в принципі, передбачувана, вони сказали, ну, а що ви хотіли за ті кошти? Ви взяли акробат? Значить, акробат не найдорожчий препарат з їхнього переліку, маєте відповідний результат. Тільки причина то в чому? <laughs> В AGROZON немає дешевих препаратів. На рахунок цінової політики в AGROZON ціна вища, ніж на інших сайтах, розумієте? Тобто там, де оригінальна фасовка, ну, на AGROZON ціна трошки завищена. Я ж кажу, якщо, якщо би там, наприклад, кілограм акробата коштував би там тисячу двісті гривень, а я десь би шукав там на о ел ікс за шістсот-вісімсот, це була б виключно моя вина, тут нікого іншого. А так, коли я купую за повну суму і мені оце таке присилають, то певна річ, я дуже і дуже незадоволений. Що стосовно упаковки від AGROZON, нічого тут не передбачає побоювань, стандартна упаковочка, це акробат ем це. Тут же ж поруч у нас міст супер. Тобто нормальна фасовка, літр, кілограм, нічого не брав в дрібних пакетах.
Але, ну я ж кажу, в мене є досвід роботи з різними фунгіцидами, інсектицидами, добривами. Я чесно кажу, що препарати, які тут отримав, вони не працюють. Наскільки вони неякісні, ну це питання вже до лабораторії, скільки там положили грам діючої речовини, скільки домішали суміші різних додаткових. Але я ж кажу, AGROZON, хімія, фальсифікат. Слава Богу, що були запаси з минулих років, на цей рік мені якось вистачить. А далі вже повернулася фазенда, буду працювати, як завжди, з ними. Мій діалог з AGROZON закінчився тим, що вони сказали, в них препарати всі якісні, всі оригінальні, мають вони сертифікати. Ну, в принципі, ніякого пропонування вирішення проблеми мені, звісно ж, не надали. Я порадився з багатьма колегами-виноградарями, хто купував Акробат, хто купував інші фунгіциди від AGROZON. Ситуація така сама, вони кажуть, хто обробляв Акробатом, ефекту немає жодного. Тобто обробка, з'являється мільдю, повторна обробка, результату немає, всі біжуть за іншими препаратами від іншого магазину і тоді вже починають вичухувати свій виноградник. Сьогодні вночі я обробив виноградник Пергадо п'ятдесят п'ять грамів на п'ятнадцять літрів води для того, аби зупинити поширення оце мільдю. Виноградник, на жаль, дуже великий. Я обробив тільки одну ділянку, обробив кишмишну ділянку, обробив селекційну ділянку. Сьогодні вночі я пропрацюю інші позиції, інші насадження свої. Ну і, розумієте, я витрачаю свій час на це все, витрачаю свої кошти, а за репутацію AGROZON ви самі все розумієте. Ну і в завершення хочу сказати, слава Богу, що ситуація так склалася у мене, що в мене є запаси з минулих років, десь там де кілограм хімії, де там триста-чотириста грамів якогось препарату, що в мене просто була можливість моментально зреагувати, ще помітив мільдю, спуститися в підвал, взяти свої запаси препаратів і моментально ними обробити виноградник. У іншої людини цієї можливості може не бути. Чого я і почав знімати це відео, я не хотів його знімати. Але я розумію, що помилку, яку мені зробили, не знаю, там спеціальна чи не спеціальна, вона мені, ну, коштуватиме тільки мого часу, моїх коштів. Для людини, яка займається, яка живе виноградом і яка не має про запас додаткової хімії, яка довірилася AGROZON, це може стати фатально, бо такий наплив мільдю на винограднику може знищити врожай і... Ну, що договорити, ви самі все, все розумієте. Бачите, це сьомий ряд у мене закінчується сіянці. Тут ідуть е, трьохрічні посадки, тут оброблені препаратами від фазенди.
І все чудово, жодного п'ятнишка мільдю немає, нічого. Все ідеально, лист зелений, красивий. Ну, просто йдеш і радієш ситуації, радієш цьому листочку. До речі, сіянці в цьому році також показують дуже гарні показники. У мене заплодоносило ще шість нових рядів. Дуже потужні такі грона, дуже шикарні грона. Два ряди у мене почали плодоносити морозостійких комбінацій, там, де задіяні Джой і Золоце. Ну, гроняки тут шикарні, не знаю, я в такому захваті зараз від сіянців. Дивіться, просто <laughs> злито врожаєм. Просто злито. Я такого ще на сіянцях не зустрічав. Великі в цьому році в мене надії на селекційну ділянку. Думаю, будемо вибирати шикарні показники. Певна річ, дев'яносто п'ять відсотків вибраковки вже в перший рік життя. Але це, що хотів показати, сіянець, здається, це в мене тут Ася на Славута. Грона видав перший рік, перше плодоношення. Значить, грона, я говорю без жартів, п'ятдесят сім сантиметрів на даний момент. Я заміряв, там в Фейсбуці виставляв цю грону. п'ятдесят сім сантиметрів грона. Видає по два суцвіття на врожайність. Інтриг дуже багато, дуже багато. Того цей рік будемо відбирати краще з кращих. Ну, що побажати, мирного неба вам. Надіюся, що такі ситуації, як у мене, будуть вам траплятися менше і менше. І все-таки, коли вони трапляються, я думаю, треба їх показувати десь на Ютубі, десь на Фейсбуці, в інших соціальних мережах, бо якщо їх не показувати, на жаль, ситуація з фальсифікатом буде повторюватися і постійно. Того мирного вам неба, гарних урожаїв. До зустрічі!